У Вірменії заблокували трансляцію програм російського пропагандиста Володимира Соловйова. Про це повідомив заступник міністра високотехнологічної промисловості Республіки Вірменія Авет Погосян. Телевізійна та радіомовна мережа країни заборонила трансляцію "Недільного вечора Володимира Соловйова" і інших авторських програм пропагандиста. Їх показували на телеканалі РТР Планета. Як зазначив Погосян, програми заблокували через постійні порушення, зафіксовані останнім часом комісією з питань телебачення та радіомовлення Вірменії. Нагадаю, що раніше головна редакторка прокремлівського каналу Russia Today Маргарита Симоньян заявила, що їй заборонили в'їзд до Вірменії. А вона, нагадаю, є частим гостем у Соловйова. Симоньян за походженням вірменка, хоча народжена і все життя прожила у Російській Федерації. Тому заявила, що ця заборона ніяк не вплине на її життя.
Я единственная армянка в многотысячелетней истории армянского народа, которой официально запрещен въезд в Армению. Не то чтобы для меня это имело значение, я была в Армении два раза в жизни. Первый раз в 24 года в командировке с президентом Путиным, второй раз в 37 лет в турпоездке с моим мужем и его друзьями, которые очень хотели показать мне историческую родину. Я не очень верю в концепцию исторической родины. Родина бывает одна, первая, она же последняя, и у меня она есть, и была одна с тех самых пор, как я появилась на свет в краснодарском роддоме. В Армению в ближайшие еще лет 15 я не собираюсь.
Нагадаю, що останнім часом Вірменія відходить від відносин з Росією. Так, Єреван не приєднався до заяви парламентської асамблеї ОДКБ із засудженням теракту в Крокус Сіті Холл. За словами спікера парламенту Вірменії Нелі Гулян, Єреван не приєднався, оскільки заморозили членство в ОДКБ. Я ж нагадаю, що уряд Вірменії готовий юридично заморозити свою участь в організації договору про колективну безпеку, якщо позиція організації щодо територіальної цілісності Вірменії не зміниться.